Не побоюся цього слова і заявляю, що це найкраща камера, яка мені попадалась, напевно, за останні десять років в плані. Не там, понятно, є кращі камери і так далі. Але ми тут говоримо за ціну якість. І ціна якість, вона вже не така й дорога. Вона коштує реально шість тисяч гривень. Це не так дорого, як на оцей функціонал і що має дана камера. Е, коротко, то, що вона має, це остання технологія по WizColor. Hikvision навіть такого немає. Hikvision там має, але там ціни такі, що можна десять таких камер купити по великому рахунку. Е, тому е, WizColor вона дуже круто бачить вночі, і там по великому рахунку день від ночі важко відрізнити. Я вам це продемонструю і покажу. Насправді в цьому відео, дивіться, в кінці ролика я покажу, як вона порівняно з іншою підсвіткою показує вночі. В різних, в різних моментах я покажу. Що має дана камера? Це є поворотна камера від Dahua. Це можна ми сказати, є така модель, яку всі знають, двадцять чотири сорок дев'ять, це найпопулярніша ай пі-шка чотирьохмегапіксельна. І на відміну від... Е, тут є один момент, який мені не досить сподобався. чотири міліметри, перший пункт, який я побачив, я зразу собі уявив, там, напевно, градусів сімдесят-сімдесят п'ять. А отже, ми будемо бачити офігенно далеко і чітко. Ну, відносно. Так, ну, на метрів двадцять точно ми будемо бачити табличку і номерний знак. Візьмемо для чіткості номерний знак, так, бо в кожного чіткість є різна. Якщо ви дивитесь, до речі, дане відео по YouTube каналі, переведіть його в максимальну роздільну здатність. І якщо ми візьмемо оцю старший брат, якому вже років, напевно, п'ять, але візьмемо з фокусною відстанню три і шість міліметрів, тут у нас чотири, але тут у нас сімдесят вісім градусів, так, кут огляду, а тут дев'яносто сім. Це означає, що ця камера буде бачити гірше по чіткості. Якщо ми говоримо оцю двадцять чотири сорок дев'ять Pro версію, так, нижню, в неї взагалі сто десять градусів. Вона ще бачить гірше, як і ця, і ця. Тобто, якщо ми беремо сімдесят вісім градусів, це буде однозначно чіткіше, як дев'яносто сім, а дев'яносто сім буде чіткіше, як сто десять. Це, це, це по-любому, це навіть мови немає. Але наші люди хочуть широкий кут огляду. Є ще один момент. Людина, якщо ви ставите на будинок, людина йде до будинку, і вона чим раз тим менша, тим, тим зближається. Так само, в принципі, це питання спорне, кому на яку відстань треба бачити. Не кожному треба бачити до будинку, а, наприклад, стоїть на стовп. Ну, коротше, це, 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 вже, це вже лишнє. Дана камера конкретно має PoE, має поворот, має смарт-трекінг, повертається за людиною, я також покажу, як це відбувається. Має звук, має динамік, має, е, може Включати сирену, ви можете записати свій звук на цю сирену, ви можете включити охорону в певні години, навіть коли вас немає, і виділити зону. І в ту зону, коли буде потрапляти вам людина або транспортний засіб, вона буде, звісно, попадати е, під сирену, вона буде кричати, так? Вона може давати світлові індикатори і так далі. Має величезну світлочутливу матрицю, до речі, не підготувався. Отут мій, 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 мій цей зальот. Ну, але ви побачите картинку і зрозумієте самі, там десь. Бо якщо, типу, теж цифрами говорити, п'ять десятитисячних люкса — це найбільше, що станом на зараз є, наприклад, в Hikvision. Ну, якщо ми беремо там нормальну лінійку, там до десяти тисяч гривень за камеру, так? Ну, то я там не побачив якої. Ну, та, яр... картинка яркіша, але чи вона чіткіша? Ні, вона не чіткіша. Чи вона краща за цю? Та без шансів. Вона точно не краща по ефекту вау за оцю. Ну, це навіть мови немає. Тому в Hikvision ще немає. Hikvision, ну, я надіюся, що Hikvision щось таке зробить, але, на, на жаль, станом на зараз Hik такого поки немає. Е, Smart Motion Detection останньої е, три нуль. Тут, по-моєму, два і один, а тут два і нуль. Smart Motion Detection — це як вона чутливо буде там відрізняти вам людину, автомобіль і так далі. Тобто вони завжди їх удосконалюють. Само собою, дана камера має вторгнення в об'єкт, пересік лінії і так далі. Но як ви вибираєте зону ділянки пересік лінії, то відповідно вона вже тоді е, не бачить е, і не присилає вам сповіщення по ес ем де, тобто по цьому, там, по автомобілю і людині. Тому мені здається, все-таки використовувати кому як, але мені здається, краще все-таки Smart Motion Detection використовувати, ніж пересік лінії. Тому давайте, тут дуже багато я щось сьогодні заговорився, просто прям просто трендець. Давайте виходимо на вулицю і дивимося, як дана камера показує. Але сьогодні відійдемо від правил і сьогодні дивимося спочатку нічку, офігіваємо, а тоді дивимося день. Там свої є моменти. Я не знаю по факту, чи мене видно, але ну от себе підсвічу. Я є тут, тут темрява. Я хочу вам показати, як вона показує, насправді вночі знімає дана камера. Давайте я переведу вам сюди. Зараз, секундочку. Переведу, переведу вам, покажу. От ця та камера. От я її легесенько підсвітив телефоном, вона нічого не випромінює. От вона темрява. От вона отак знімає. По факту темно, правильно? А от подивіться, що вона знімає. Дивіться, я вам показую зараз зображення на телефоні, що вона по факту бачить. Ну, це типа просто трендець. <laughs> Ви розумієте, да? Ну, якщо ви не вірите, що це не картинка, давайте я вам відійду. От там камера знаходиться. А от тут я знаходжу. Десь, дивіться. Тарарарарірара. Тарарірараріра. Ну просто, ну типа це зображення вночі бомба. Ну нема ні в кого, в жодного виробника немає такого зображення вночі. Це без підсвітки. Хальо. Ну ми розуміємо, правильно? Давайте ще звідси вам покажу. Дивіться, темно. Просто темно. Нічого немає, ще з одного ракурсу. А тепер дивіться. Оп. Дивіться, що робиться. Що бачить камера? А це по факту отак. Ви розумієте, да? Ну, це, це просто нереально. От дивіться, якщо ви не вірите, що це не картинка, от я підходжу. <laughs> От я підходжу. На, ну, на телефоні, якщо я зроблю скрін, буде значно, ну не скрін, скрін екрана буде значно краще. Я, рахуйте, знімаю з телефона телефон, і воно дуже блікує. Ну, ви розумієте, да, що робиться? От, чік. От, чік. На телефоні. До речі, підсвітку я зараз включив, але мені <laughs> здається, з підсвіткою навіть гірше. Так, вона світить нормально. Вона світить, от я зараз вам покажу як. От я стою десь приблизно за двадцять п'ять метрів ніч, але є зовнішнє освітлення невеличке, це є стоп, він світить. Але от тут таке зображення буде вночі на двадцяти п'яти метрах. Ну, понятно, що погано. Але світло в камері не світиться. Але от дивіться, яка красота. Ну, якщо ви хочете отримати ефект вау від е, зображення, ви його отримаєте і навіть не сумнівайтесь. Просто навіть не сумнівайтесь. Це максимально ярка картинка з можливості, з можливості повороту. Навіть вночі можна буде розрізнити номер машини, тому що вона має нереально крутезну світлочутливість. От, маєте розуміти, що так буде. Таке буде зображення. Я зараз тут стою, ну, від камери приблизно, я не знаю, на метрів, може, п'ять-шість. Але обличчя буде на п'ять-шість метрів, ну, само собою видно, але воно буде ярке. От і чим відрізняється інфрачервона підсвітка від тої самої ледівської, від кольорової, так? Видно тапки, тапки видно рожеві, бачите? І мене можна буде, якщо я десь там засвічуся ще в рожевих тапках, буде видно, що то я. Коротше, це вже пішла лишня єрунда, але тим не менше, От таке зображення ви отримаєте з даної камери. Ще я вам попробую повернути трошки, показати. Це ніч, це от дивіться, яка година, пів дванадцята ночі. Щоб ви не роз-, не уявляли, що там дуже, що тут щось там дуже сильно освітлюється, тут два стовпчика невеличких світиться. Ну, насправді воно не дає такої картинки, як по факту ви бачите. Камера знімає, таке зображення ви отримаєте з неї. Зараз йдемо на наші таблички, подивимося. В цілому, чим вона відрізняється від тої самої там двадцять чотири сорок дев'ять не про версії, вона там трошечки дорожча, грубо кажучи, на тисячу гривень, але вона має смарт-трекінг, вона повертається за людиною, це все викликається, до речі, з телефону, вона вже має сирену, вона може включати її, тобто коли хтось там входить в вашу зону, вона може нормально включати навіть і сирену. Але ми зараз подивимося, яка все-таки чіткість тут буде, так, на, на оцьому всьому. І давайте ми подивимося. Дивіться, машина, автомобіль знаходиться реально на п'ятнадцять, ну десь може шістнадцять метрів, і номер, в принципі, видно. Ну, ви не дивіться, бо тут воно трошки не так, як воно є по факту. Номер майже видно. п'ятнадцять метрів табличку видно, двадцять метрів табличку видно, і номера автомобіля на двадцять метрів не видно із-за дев'яносто семиградусного кута огляду. На жаль, так, якщо ми хочемо отримати автомобільний номерний знак хоча б на двадцять метрів, ну тоді має бути мінімум сімдесят п'ять градусів кут огляду має мати камера, що прикладом є, наприклад, три і шість міліметра знімає два і двадцять чотири сорок дев'ять, там майже, майже видно, можна, скажімо так, догадатися, але там, власне, сімдесят вісім градусів, тут у нас дев'яносто сім, і через то ми тут нічого не бачимо. Ну, маємо то, що маємо, така історія. Тому зображення в нас отаке. На п'ятнадцять метрів табличку видно. Давайте я стану на двадцять метрів. Ні, давайте тако. Стану я на п'ятнадцять метрів, щоб ви бачили, яке буде деталізація людини на отаку відстань. Тобто видно, видно. двадцять метрів. Людину видно, видно. Впізнаєте, однозначно впізнаєте. Давайте двадцять п'ять метрів. Ну, двадцять п'ять метрів тут вже треба кут трошки не той, щоб було гарно видно. Ну, на жаль, так. От таке зображення на двадцять і на двадцять п'ять метрів. От таке. Що дана камера може? Вона може нам, звісно, повертатися. Це нікому не дивно. Але вона своєю світлочутливістю просто розвалює все в пух і прах. Своєю сигналізацією і так далі.
І давайте я зараз виключу, наприклад, той самий смарт-трекінг. Ну, дана камера відстежує, як ми бачимо. Все окей, я включив автоматичне відстеження, от вона людину провела, і вона зараз вертається до себе назад. От давайте ми будем, буду я йти, і зараз ми подивимося, як вона буде реагувати. От вона мене вже побачила, і, до речі, таки побачила десь на двадцяти п'яти метрах. І от вона мене буде вести. Що дуже багато в багатьох зонах ми можемо її використати. Тобто вона, бачите, сама за мною повертається. Це досить така класна функція, яку там люди дуже хочуть. Ми вибираємо, вона бачить як автомобіль, так і транспортний засіб. Типу, все окей. Вона вже мене пустила, і вона вже пішла в пресет собі там, де вона була виставлена. Ви виставляєте точку, де вона буде стояти. Незрозумілий для мене є тут один такий момент, коли е, ми камерою повертаємо, типу в горизонтальному режимі ми не можемо. Е, тут є шістнадцятикратний зум. Він, типу, ви можете зблизити камеру і її лишивши, але чи ви побачите щось там щось чіткіше? Ні. Чи ви зменшите кут огляду? Ну, в теорії так, але це буде все рівно кут огляду зменшений завдяки цифрової, цифрового зуму. Тобто ви і так нічого не побачите. Тобто камера сама собі їздить, сама собі от слідкує за людьми і вертається в то положення, де вона була, а не залишається там, де вона втратила людину. Ну і що, давайте тепер підсумуємо. Чи щось може бути краще за цю камеру з таким кутом огляду? В принципі, за любі гроші, з кутом огляду за сто, в сто градусів і з такою нічною підсвіткою, з такою технологією станом на двадцять п'ятий рік? Ні. Щось дешевше може бути, гірше? Звичайно, так. З такою підсвіткою, з таким кутом оглядом, з такою чіткістю ми вже ліпше не отримаємо. Ну, на жаль, технічно так склалося, що неможливо. Зміну, якщо ця лінійка піде далі і буде розвивати свою підсвітку, а я думаю, буде розвивати, і будуть доступні різні кути, кути огляду, що дозволять нам значно краще бачити далі, модифікації з восьми міліметрами, з дванадцяти, з шести. Ну, це буде класно. Якщо вони будуть, я думаю, що вони будуть. А так, кому потрібно великий кут огляду, я вважаю, станом на зараз, це одне з найкращих рішень, яке можна придумати. Бо Hikvision станом на зараз, на березень місяць двадцять п'ятого року, нічого навіть приблизно не може Представити. Просто не може. Вот ця камера. Прошка мені не подобається. Прошка е, іменно двадцять чотири сорок дев'ять, вона мені не сподобалась тим, що там занадто вже великий кут огляду. Він сто десять градусів, і він вдень ще гірше бачить, як оця. Тут дев'яносто сім, там сто десять, вона ще бачить гірше. Вночі вона ширша, картинка плюс-мінус така сама, але ця буде чуть-чуть, але все-таки чіткіше, десь на відсотків п'ятнадцять буде все-таки вона чіткіша. Тобто, як варіант, ми маємо смарт-трекінг, всі навороти, я вже про них говорив. Ваше рішення, на мою суб'єктивну думку, це найкраща камера. восьмимегапіксельна краще знімати не буде. Як би ви не билися головою, що беремо восьмимегапіксельну, ні, краще вона не буде.